Що якби я сказав тобі, що твій мозок боїться забуття більше за фізичну смерть? Уяви, ти лежиш уночі і раптом думаєш: а що, якщо через 100 років ніхто не згадає твоє ім'я? Ніхто не знатиме, що ти жив, любив, мріяв, страждав. Серце починає калатати від жаху, не від смерті, а від того, що ти можеш зникнути безслідно, ніби тебе ніколи не існувало. Це звучить як філософська драма, але наука доводить страшну правду. Ось приголомшливе відкриття. Страх забуття активує ті самі центри мозку, що й страх фізичного знищення. Твоя психіка не розрізняє смерть тіла та смерть пам'яті про тебе. Бути забутим – це друга смерть, остаточна смерть. Тіло може померти, але якщо хтось пам'ятає тебе, частина тебе залишається живою. Коли зникає остання згадка, ти помираєш назавжди. Мільйони років еволюції навчили нас боротися не тільки за виживання тіла, але й за виживання у пам'яті племені. Готовий дізнатися, чому забуття лякає нас більше за будь-яку фізичну муку? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твого екзистенціального жаху. Розвиток. Твій мозок – це не просто орган, це машина для створення безсмертя через пам'ять інших людей. Коли ти думаєш про власне забуття, медіальна префронтальна кора, центр самосвідомості, активується як під час смертельної загрози. Мозок інтерпретує зникнення з пам'яті як справжнє вбивство. Мільйони років тому наші предки, які залишали слід у пам'яті племені, виживали через легенди, історії, нащадків. Їхні гени та ідеї передавалися далі, забуті зникали назавжди. Уяви свою психіку як відчайдушного архіваріуса, який паніково намагається залишити якомога більше слідів свого існування.
Кожен пост у соцмережах – крик «Я існую, запам'ятайте мене». А що якби я сказав, сучасні технології роблять страх забуття ще болючішим? Ми бачимо, як мільйони людей миттєво зникають з цифрової пам'яті світу. І ось тут починається справжня магія екзистенціального жаху. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як страх забуття керує твоїм життям. Дослідники з'ясували жахливу правду: люди готові пожертвувати роками життя заради того, щоб їх запам'ятали. Слава важливіша за довголіття для нашого підсвідомого мозку. Психологи відкрили приголомшливий факт: страх забуття активується не тоді, коли ми думаємо про смерть, а коли усвідомлюємо свою незначність у великому світі.
Нейробіологи з'ясували моторошну річ: люди з деменцією часто впадають у депресію не від втрати пам'яті, а від усвідомлення, що про них теж забудуть. А ти помічав, як паніково намагаєшся залишити сліди свого існування? Напиши в коментарях, що робиш ти, щоб не бути забутим після смерті. Німецький екзистенціальний психолог Ернст Беккер провів дослідження, яке назавжди змінило розуміння того, чому страх забуття може довести людей до відчайдушних вчинків. 400 учасників різного віку тестували на реакцію до згадок про власну смертність та забуття. Половині говорили: "Ви помрете, але вас запам'ятають", другій половині: "Ви будете жити довго, але про вас забудуть". Результат приголомшив психологів. 70% людей обрали смерть з пам'яттю замість довгого життя у забутті. Вони готові були померти молодими, але залишитися у спогадах інших назавжди. Найшокуючіший випадок: літня жінка почала плакати, коли зрозуміла, що її онуки не знають
її імені. Молодий чоловік впав у депресію від думки, що через 50 років ніхто не згадає його досягнення. Дівчина-студентка заявила, що краще стати серійною вбивцею, ніж жити непомітно. Хлопець-програміст почав писати автобіографію у 20 років, боячись бути забутим. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці екзистенціальні факти шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Нейросканування показало, при думках про забуття активуються ті самі ділянки мозку, що й при фізичному болі. Твоя передня поясна кора під час уявлення власного забуття працює як під час справжнього тортур. Мозок не розрізняє фізичне і екзистенціальне страждання. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що люди з вираженим страхом забуття частіше стають диктаторами, серійними вбивцями або геніальними творцями. Американські психологи виявили приголомшливу річ. Соціальні мережі експлуатують страх забуття. Кожен лайк, коментар, репост – це маленька перемога над екзистенціальним жахом. Ще один шокуючий факт. Люди, які знають про свою невиліковну хворобу, витрачають останні місяці не на задоволення, а на створення меморіалів, способів бути запам'ятаними. Швейцарські дослідники провели жахливий експеримент. Показували людям відео з кладовищ з безіменними могилами. 80% учасників отримали панічні атаки від уявлення власної безіменної могили. Найстрашніше відкриття. Існує феномен танатографії, коли люди одержимо документують кожен момент життя, боячись, що про них забудуть. Вони перетворюють життя на архів для майбутніх поколінь. Японські нейробіологи виявили темну правду.
Страх забуття сильніший у культурах з культом предків.
Чим важливіша пам'ять у суспільстві, тим болючіший страх зникнути з неї. Дослідження показали приголомшливу річ: діти до 12 років не розуміють концепцію забуття. Страх формується разом з усвідомленням власної смертності та минущості. Останній шокуючий факт. Штучний інтелект вже здатний воскрешати людей у цифровій формі на основі їхніх даних. Але це породжує новий страх – бути неправильно запам'ятаним машиною. Чи боїшся ти бути забутим після смерті? Поділись у коментарях. Що робиш ти, щоб залишити слід у пам'яті світу? Тепер я розумію, чому люди готові на все заради слави. Це не марнославство, це відчайдушна боротьба з остаточним зникненням. Тепер, коли ти знаєш правду про страх забуття, повернемося до тієї нічної думки. Ти знову лежиш у темряві і думаєш про те, чи згадає хтось твоє ім'я через 100 років. Але тепер розумієш, це не невроз, це найглибший людський інстинкт безсмертя. Ось ще факти, які змінять твоє розуміння власного існування назавжди. Фінські філософи з'ясували, люди, які приймають неминучість забуття, живуть на 10 років довше та мають нижчий рівень стресу. Примирення з минущістю звільняє від екзистенціальної тривоги. Діти цифрового покоління менше бояться забуття, бо їхнє життя автоматично архівується у соцмережах. Але це породжує новий страх – бути неправильно інтерпретованими штучним інтелектом майбутнього. Найдивовижніший факт – люди з Альцгаймером втрачають страх забуття разом з пам'яттю. Без самосвідомості зникає і жах власного зникнення, жорстока милість природи. Жінки більше переживають через забуття родинних зв'язків чоловіки.
Професійних досягнень.
Еволюційна логіка. Жінки передавали пам'ять через нащадків, чоловіки – через культурні здобутки. Шокуюче відкриття археологів. Найдавніші людські поховання завжди містили спроби увічнити померлого. Страх забуття з'явився одночасно з людською свідомістю 40 тисяч років тому. Останній приголомшливий факт. У майбутньому планують створювати цифрові аватари померлих на основі їхніх даних, але філософи попереджають, це може перетворити страх забуття на страх неправильного запам'ятовування. Страх забуття розкриває парадокс людського існування. Ми єдині істоти, які усвідомлюють власну минущість і відчайдушно борються з нею.
Кожен твір мистецтва, кожна дитина, кожен запис – крик у вічність. Я був тут. Як думаєш, чи варто боротися зі страхом забуття? Чи краще прийняти минущість і насолоджуватися теперішнім моментом? А наступного разу, коли подумаєш про власне забуття, згадай: сам факт, що ти можеш про це думати, робить тебе безсмертним. Свідомість – це вже перемога над небуттям. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який глибинний страх людської природи розкрити з наукової точки зору наступним.